На сукні або клейонці. Тут поруч уживаються старі праски, антикварні годинники, модні ботфорти і тисячі старезних марок. У проході між Луцькою автостанцією та торговим центром «Слон» – міні-барахолка. Пан Юрій каже, торгує тут не один рік. На запитання, хто він за професією, віджартовується.
Вільний художник. Правда, я не художник.
Серед його товару відразу виділяю кухоль у формі жіночої фігури.
Кінець 80-х років.
То ви теж його десь перекупили?
А ні, це родич подарував.
Оскільки сам не користувався, вирішив продати. Таких власних речей, зізнається Юрій, на продаж виносить чимало. А ось іграшки, які, переконує чоловік, основний товар, який приносить гроші, доводиться шукати.
Махрово-китайські. Бувають такі, що їх в торговій мережі нема, наприклад, в дешевому магазині, на ринку. Є такі, що принесли от радянські, наприклад. Точно радянські. Причому період можна визначити на ура, тому що мої ноги звідти ростуть.
Купують такі товари, каже пан Юрій, переважно колекціонери. От тільки, зізнається, на продажі таких дрібниць багато не заробиш. Найбільше, що вторгував, це 800 гривень.
Дорого це занадто сильно сказано, але була імпортна, західно-німецька. Іграшка.
Сьогодні посеред товару помічаю жіноче взуття. Звідки воно в нього, лучанин не зізнається.
Симпатичні. А-ля ботфорти.
Цін тут як таких немає. Скільки продавець відторгує, стільки й отримає.
Отак от з голови. Як поету прийшло в голову і озвучив.
Йдемо далі. Лучанин Віталій вперше вийшов на барахолку, коли отримав інвалідність.
Вийду часом, щоб поспілкуватися, бо сам вдома.
Чоловік продає власноруч зроблені ножі.
Мав здоров'я, то робив, а зараз вже колись рибалкою, охотою займався, а зараз вже ходити не можу. Воно мені для чого? Щоб тільки валялося.
Не потрібні тепер пенсіонеру і годинники. Їх чоловік колись колекціонував. До слова, усі робочі.
Ну, тут оце випуск СССР Луч і Восток.
Угу.
Це Луч. Механіка.
Поруч виклав своє нажите роками пан Юрій. Він, до слова, займався колекціонуванням професійно. Нині розпродує усе – і марки, і монети, і листівки, і різноманітні значки.
Збирав, діти не хочуть вже займатися. То я вирішив того трохи і продати, бо
Серед товару українські, польські та німецькі монети, найстаріші 15 століття. Тут же паперові гроші.
бони Ще царські є такі.
Чоловік каже, вкладати гроші в антикваріат – справа хороша та й прибуткова.
Монети, випуск пройшов деякий час, більше не випускається, а колекціонерів стає більше. І зато монети і всі старі речі йдуть в ціні, бо колекціонерів стає більше, а монет стає менше.
Продає сьогодні колекціонер і значки СРСР із серпом та молотом, і радянські листівки, і атрибутику із Леніним. Усі продавці так званої барахолки кажуть, торгувати на землі просто неба їм не до вподоби. Але що робити, коли такому специфічному, але комусь потрібному товару спеціалізованого місця на ринку немає?
До пенсії яких пару рублів хочуть заробити, бо яка в нас зараз пенсія маленька, щоб виділи якесь місце.
Тож мусять заробляти так, не за правилами, боячись, що в будь-який момент їх можуть прогнати. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.